Народні депутати і лідери, які тут на сцені, герої ви! Герої ви, бо ви пішли на вибори. Ви сказали ні цій банді, і ми перемогли. Це не ми, лідери, нардепи, вимагаємо відставки Тулуба. Більше вісімдесят відсотків черкащан на виборах сказали чемодан, вокзал, Донецьк цьому Тулубу. Так склалося, що в всіх областях присилали губернаторів з головами, а нам прислали Тулуба. Тому ми розуміємо, що треба гнати голів у Києві. Але ми знаємо на Черкащині, що ми маємо почати із Тулуба. До речі, сьогодні був цікавий факт. Банда прибігла зранку, щоб викрасти свого пахана, якого ми сьогодні запустити хочемо в небо. Це для них велика, мабуть, цінність. Та ми їм сто-двісті тулубів зробимо, хай забирають разом з Тулубом із Черкащини. Тому що це ваша воля, ваше волевиявлення. І Черкащина, я переконаний, ми з вами, черкащани, черкаська громада, сьогодні на передовій у всій Україні. Ми перші творили об'єднану опозицію тут на Черкащині два роки тому. Ми два роки спільно відстоювали Україну і наші ідеали, Холодний Яр і Шевченка. Тому сьогодні я переконаний, революція розпочнеться з Черкащини, бо ви герої, бо ви справжні українці. І ми всі разом, як каже гімн, вмремо за нашу Україну. Слава вам і слава Україні!
Шановні черкасці, насправді Сергія Борисовича Тулуба сьогодні запрошували на цей, на цю акцію для звітності, для того, щоб він звітував, що він зробив за ці три роки, які досягнення, які недоліки, ну, взагалі, щоб він з нами поспілкувався. Але Сергій Борисович проігнорував нашу, наше, наше листа, от, і не з'явився. Тому на зараз хочеться запросити, ну, скажімо так, макет або ляльку Сергія Борисовича. Прохання привітати його гучними оплесками.
Ганьба! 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 Шановна громада, вперше за три роки, а можливо й вперше в житті, зараз Сергій Тулуб спуститься до вас, до народа. Він не побоїться. Ви бачите, ми йому зібрали чемодан. То, будь ласка, давайте йому побажання, які б ви хотіли і куди його відправити. Сергій Борисович, запрошуємо вас, спустіться до людей, не бійтеся їх, будь ласка.
Насправді, шановні, хотілося б йому додати ще десятків зо три або і більше повітряних кульок та відпустити його не в народ, а просто неба, щоб летів собі гарно і все було б добре. Отже, шановні, е, най лялька йде у люди, я сподіваюся, що ви висловите йому свої побажання. А я хотів би перейти трішки до більш приємного моменту. Справа в тім, що е, зараз сюди е, запрошений гурт, який співає українські пісні українською мовою. І я сподіваюся, що цей гурт е, надасть вам гарного настрою і наснаги. Тож, будь ласка, давайте проведемо е, депутатів гучними оплесками. Гучними, гучними! І запросимо на цю сцену гурт «Мандри», шановні. Зустрічаємо, будь ласка.